Література на турецькій мові. Edebiyat – література. Yazar – письменник, письменниця. Şair – поет, поетеса. Eser – твір. Roman – роман. Hikâye – оповідання. Öykü – історія, коротке оповідання. Masal – казка. Deneme – есе. Günlük – щоденник. Biyografi – біографія. Otobiyografi – автобіографія. Şiir – вірш. Kitap – книга. Kitaplık – книжкова шафа, бібліотека. Yayınevi – видавництво. Başlık – заголовок. Paragraf – абзац. Bölüm – розділ. Cümle – речення. Kelime – слово. Anlam – значення. Karakter – персонаж. Ana karakter – головний герой. Anlatıcı – оповідач. Kitap okumak – читати книгу. Yazı yazmak – писати текст. Şiir yazmak – писати вірш. Roman yazmak – писати роман. Kitap yayınlamak – видавати книгу. Anlatmak – розповідати. Hikâye anlatmak – розповідати історію або казку. İlham almak – надихатися. İfade etmek – висловлюватися. Duygu – почуття. Hayal – уява, фантазія. Düşünce – думка. Anlam – зміст, значення. Tema – тема. Anlatım – виклад, стиль. Özgün – оригінальний. Yaratıcı – творчий. Fantastik – фантастика. Polisiye – детектив. Bilim kurgu – наукова фантастика. Dram – драма. Komedi – комедія. Trajedi – трагедія. Klasik – класика. Modern – сучасна література. Kafiye – рима. Dize – рядок. Bent – строфа. Nazım birimi – поетична одиниця. Uyak – рима. Ahenk – гармонія.